Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Бікмаєв, і сьогодні буде приємна йога. Вона буде не складна, але ми активізуємо все тіло. Воно підійде для усіх, як і для початківців, так і для тих, хто вже давно практикує. І одразу хочу вам сказати, що вчора був стрім, ефір з передмарафонною лекцією. Дуже раджу вам подивитися цю лекцію, тому що якраз таки я розповідаю основи, наприклад, будівлі нашого скелету, і відносно його можна формувати якісь тренування. Ця база вам дуже допоможе по життю, особливо якщо ви тренуєтеся або ви маєте травми. І вже ж це не повна база, усі лекції будуть якраз таки тільки в марафоні, вони не будуть у відкритому доступі, чекайте. І після кожної лекції буде якраз таки вправи під якісь ділянки. Наприклад, буде перша лекція – це череп, шия, і ми будемо робити потім вправи на шию, череп. Потім, наприклад, грудний відділ плечі, верхній грудний відділ, нижній грудний відділ тощо. Тому приєднуйтесь, скоро будуть новини. І ми сьогодні, як завжди, починаємо з дихальної практики. Ми будемо сьогодні працювати на класичну практику через дихання через ноздрі, дев'ять видихів, скажімо так. Ми закриваємо ліву ноздрю, вдихаємо через праву, закриваємо праву, видихаємо через ліву, потім закриваємо, вдихаємо, закриваємо знову ліву, вдихаємо через праву, закриваємо праву, вдихаємо через ліву. Добре. Вдих буде десь чотири секунди кожен, затримка, видих, затримка. Все по чотири секунди. Добре? Добре, все видихаємо. Закриваємо ліву ноздрю, вдихаємо через праву. чотири секунди. Затримка. Закриваємо праву. Видихаємо через ліву. Затримка. Вдих через ліву. Затримка. Видих через праву. Затримка. Вдих через праву. Затримка. Видих через ліву. Затримка. Вдих через ліву.
Затримка. Видих через праву. Затримка. Вдих через праву. Затримка. Видих через ліву. Затримка. Вдих через ліву. Затримка. Видих через праву. Затримка. І починаємо нашу практику. Ми починаємо з колін до грудей. Ось сідаємо, спинка рівна, коліна до грудей, руки перед собою. Не тримаємось за ножки. Вдих, дихаємо, як завжди, через ніс, начебто прогулянка. Видих. Концентруємось на відчуттях. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо у свастику. Кладемо ліве коліно, праве коліно над землею. Можемо впертися рукою, головне сильно не завалитись в бік. Вдих. Спинка рівна, лопатки працюють. Видих. Якщо що, ось так можна з рукою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Кладемо праву ногу. Беремо ліву ногу ось ззовні. Бачите, ліву стопу я взяв правою рукою за ребро. Спинка рівна. І починаємо вирівнювати ногу, але наша лопатка права тягне ногу вбік. Ось таким чином ми вирівнюємо і тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Відпускаємо ногу, тримаємо так. Вдих, видих. У кожного різна висота. Вдих, видих, вдих, Видих. І вдих. І видих. Коліно до грудей. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виводимо свастику на лівий бік, ліву ногу. Тримаємо над землею ліву ногу. Права лежить. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Кладемо ногу, права рука в бік. Ми беремось лівою рукою за праву ногу і починаємо її вирівнювати. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Тримаємо над землею. Вдих. Відпустили ногу, якщо що, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо в метелика. Пам'ятаємо, дуже важливо саме тут тримати поставу. Немає різниці, наскільки розкривається таз. Ви не повинні сутулитися. Ми начебто стоїмо. Ми взяли за стопи або гомілки і тримаємо поставу. І потрохи сідницями йдемо вперед. Можемо завдяки згинанню рук пряму нашу спину подати вперед. Це нам і потрібно. Нам треба пряму спину руками тягнути вперед. І таким чином ми сідаємо в метелика. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз виходимо в маласану. Ноги поставили. Спинка рівна. Тримаємо. Якщо не можемо тримати пряму спинку, підіймаємось на носочки і тут тримаємо. Вдих. Видих. Маківкою тягнемось до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки ставимо ось так. У нас ширина стоп. Наші пальці дивляться один на одного ось так всередину. Бачите, так? Якомога ближче до великого пальця стопи. Руки випрямляємо, вага вся ми на пальці. Ось так не встаємо. Ми відчуваємо опір в руках. І потрохи починаємо вирівнювати ноги. Не відриваючи, ось так ми не робимо. Нам це не потрібно. Краще ось так вже стояти, ніж ось так. Добре? Поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Впираємось руками в пахову ділянку ось сюди. І класичне витяжіння. Вдих. Видих. Вдих. Видих. На видиху більше витягуємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Ось така коротенька приємна практика, а вже ж повноцінні будуть на марафоні, або вони вже повноцінні програми, доступні спонсорам лише за триста гривень на місяць. До речі, йога ця з марафона буде теж доступна спонсорам, але буде під іншим, іншою назвою в іншій папці. Тому до зустрічі!